Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль ай ді шість дві тисячі двадцять другого року в такому бомбезному кольорі, оранжевий перламутр. Даний автомобіль представлений у версії PRO, шестимісний. До речі, автомобілі вони є ай ді шість як шестимісні, так і семимісні. На топовій оптиці матричній, трьохзонний клімат-контроль, камери триста шістдесят, панорамний дах з люком і ось такий бомбезний салон в даному автомобілі. Така топова підсвіточка, дуже гарний, дуже розкішний, комбінована шкіра. Також є підігрів сидінь, електрокорекція сидінь, пам'ять, масаж, підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль для задніх пасажирів регулюється окремо. Така підсвіточка сидінь і дверей. Дуже класно виглядає, до речі. Ось ви можете самі це оцінити, як це виглядає. А, ще раз нагадаю, даний автомобіль представлений у шестимісному, е, виконанні. Бо перед тим я вам показував відео, де сімимісний, а це є шестимісний. Також є ззаду окремо клімат-контроль для задніх пасажирів, підігрів сидінь. І ось третій ряд для немовлят. Хоча там, до речі, комфортно людям з ростом таким, як в мене. У мене є зріст метр дев'яносто два, місця вистачає. Просторий багажник, автомобіль абсолютно новий, двадцять другого року. Також має запас ходу шістсот кілометрів. Дуже класний, дуже стильний кросовер. Дуже розкішний, в дуже класному кольорі. Даний автомобіль можете придбати нас, він є в наявності за ціною сорок шість тисяч. Реальному купцеві можливий торг. Всім дякую за переглянуте відео, всім гарного дня та мирного неба.